З початком повномасштабної війни у 22-му році по всій території України було оголошено воєнний стан, що означало особливий правовий статус у державі на час війни, починаючи від проведення мобілізації, закінчуючи рядом обмежень прав для цивільних, наприклад, таких як встановлення комендантської години. У зв'язку з цим, повертаючись у 14-й рік, виникає питання, а чому тоді не був введений такий стан, і, можливо, саме він тоді допоміг би перемогти у війні. Політична криза у 2014 році обернулась тим, що Росія вирішила ним ще тоді скористатися і провела анексію Криму, а потім почала розгойдувати південний схід України для сепарації регіонів. Вийшло це здійснити лише на території Донбасу. Анексія Криму пройшла фактично безкровно, українська сторона не чинила опір російським військам, які зайшли на півострів та встановили контроль над державними установами. Країна перебувала в політичній кризі. Янукович і частина його еліт втекли з країни, а в Україні встановився, по суті, перехідний уряд, який не хотів брати на себе відповідальність і був просто розгублений. Коли бойові дії розпочалися вже на Донбасі, стало зрозуміло, що якщо ігнорувати те, що відбувається, то кримський прецедент легко перекинеться і на інші регіони України. Однак тоді правовий статус воєнного стану вирішили не вводити і оголосили антитерористичну операцію на Донбасі, скорочено АТО. Тоді на це рішення дивилися з деякими питаннями, однак правовий статус фактично не змінювався до початку війни. З 18-го року статус змінився на операцію Об'єднаних сил, переважно це змінило структуру командування та внутрішні процеси у військовій сфері. Але загальногромадської сфери це ніяк не стосувалось. Єдиний досвід введення воєнного стану в Україні до повномасштабної війни був у 18-му році. Після нападу Росії на українське військове судно було вирішено запровадити воєнний стан на частині України, а саме в областях, які може загрожувати військове вторгнення російських та проросійських сил. Сам воєнний стан критикувався на той час, були навіть побоювання, що Петро Порошенко з його допомогою може узурпувати владу, а справа вже була близькою до виборів. Але зрештою цей статус тривав лише місяць і загальний стан в Україні ніяк не змінив. І так, з цим розібралися, і тепер можемо перейти до питання про те, а чому ж у 2014 році все ж таки не наважилися запровадити воєнний стан. Перша, ймовірно, найважливіша причина – це проведення виборів. Як уже було сказано вище, в момент усього, що відбувалося, Україна перебувала у тяжкій політичній кризі. Турчинов став виконуючим обов'язки президента і планував якнайшвидше провести вибори президента і парламентські. Останні також були необхідні через делегітимацію минулого уряду, а також через те, що банально багато чиновників, наближених до Януковича, почали втікати за ним до Росії.
Введення воєнного стану забороняє проведення парламентських виборів за Конституцією України та за законом забороняє проведення президентських. Якщо останні ще якось можна змінити, то зміну Конституції у той період провести було фактично неможливо. Більше того, сам перехідний уряд, мабуть, просто не хотів брати на себе таку відповідальність і настільки серйозні повноваження. Хоча сам Турчинов, щоправда, вже постфактум заявляв, що він був єдиним, хто був за введення воєнного стану, але решта була проти. Саме тому статус АТО здавався найбільш збалансованим варіантом, щоб можна було дати відсіч агресії і в той же час не накладати серйозних обмежень, передбачених воєнним статусом. Президентські вибори дійсно були проведені в терміновому порядку. 25 травня 2014 року на них було обрано Порошенка, і 26 жовтня було проведено вибори до парламенту. Це створило стійкий уряд в Україні, який почав вирішувати назрілі питання. Питання виникало б і з боку західних країн. Введення воєнного стану на той час було би просто фактичною узурпацією влади з боку Турчинова, який навіть не був обраним президентом. Це створювало б серйозний виклик для української демократії. Друге – це масштаб війни. На початкових етапах введення воєнного стану могло здатися невиправданим, оскільки все починалось справді лише з невеликих спалахів збройних зіткнень і захоплення державних адміністрацій. Навіть саме АТО було проголошено лише 13 квітня 2014 року, через тижні після появи перших озброєних людей та серйозних сутичок на вулицях. Ймовірно, влада ще не здогадувалася, у що все обернеться, хоча кримський сценарій починався так само. Так чи інакше, введення військового становища не було б виправдано і незрозуміло, як взагалі тоді сприймалося б суспільством і світовою спільнотою. Розростання бойових дій у 14-15 роках знову підіймало на порядок денний можливість введення воєнного стану. Проте інтенсивність бойових дій, наприклад, була в рази менша, ніж зараз, та й спроби домовленостей вже стали відбуватися восени 2014 року, тоді був підписаний Мінськ-1, а на початку 15-го Мінськ-2. Після підписання другого Мінська ескалація почала падати, і сенсу вводити військовий стан через кілька років точно не було. Проблема полягала в тому, що війна була гібридною і ворог не міг бути визначений. Російське пряме вторгнення почалося лише у 22-му році. До цього року Росія використовувала гібридні методи ведення війни, посилала найманців, передавала техніку та зброю, відправляла ПВК і навіть водила свої війська, але робила це таємно та заперечуючи цей процес. Сам Путін і кремлівська номенклатура наполягали на тому, що йде громадянська війна в Україні і що Росія до неї не має жодного відношення. Звичайно, ще тоді було чимало відомостей про те, що Росія бере участь у цій війні та підтримує сепаратистські угрупування, але безпосередньо звинуватити Росію було складно. Суб'єктом протистояння можна було б назвати псевдореспубліки ДНР та ЛНР, проте це певною мірою лише легітимізувало б їх статус і навіть підігравало б російській пропаганді про громадянську війну.
Теоретично Україна могла б оголосити війну Росії, однак це могло призвести до неконтрольованих наслідків з усіх точок зору, як з дипломатичної, так і суто практичної. Взагалі, у такому разі саме Україна формально вважалася б агресором, тож формат протистояння не особливо передбачав повноцінного введення такого положення. Четверта проблема – це економіка. Воєнний стан накладає досить багато обмежень на громадське життя, але що важливіше, це відразу відбивається на рейтингах держави у різних світових інвестиційних агентствах. Економіка України так ніколи не була сильною стороною держави, завжди існувало чимало проблем як для внутрішнього бізнесу, так і для інвестицій ззовні. Введення воєнного стану означало б, що більшість інвесторів просто не наважувалися б інвестувати в таку країну з багатьох причин, починаючи від самого ризику війни, закінчуючи правовими підставами. Під час такого стану держава, наприклад, має право вилучати майно або змушувати компанії виконувати державні замовлення. Сам же Порошенко обґрунтовував це тим, що тоді Україна не змогла б отримати фінансування від МВФ, що стало провалом для держави. У самому фонді немає такого положення, і зараз, наприклад, Україна все одно отримує фінанси від іноземних організацій, проте нинішня війна сприймається західним суспільством дуже інакше. П'ята проблема – це українська армія тих років. Введення воєнного стану несло б за собою всі перераховані витрати, при цьому не давало б істотної переваги для української армії та держави. Найважливіша проблема тих років – це слабка та демотивована українська армія, яка не була здатна проводити серйозні операції. На момент початку війни у 2014 році ЗСУ були не готові до війни ні чисто у матеріально-технічному оснащенні, ні на рівні мотивації та готовності до реальної відсічі. Це створювало вкрай складну ситуацію, яка вирішилась лише згодом та завдяки добровольчим формуванням. Армія за Петра Порошенка розпочала свою масштабну перебудову, проте для цього був потрібен час. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що введення воєнного стану в Україні у 2014 році не мало б істотного позитивного ефекту, при цьому мало б за собою безліч витрат. Це як неможливість проведення виборів та загрози демократії, так і економічні проблеми та незрозумілий статус противника. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.